Хлопці ночі не доспали. Угу. Хлопці ночі не доспали. А що вони робили? Бо у кропиві ночували. Жах. Бери, батько, дві дубіни, такі великі, та й гони хлопців із кропиви. Що лежати в обід? До роботи. Маланочка, Петровочка. А що ж буде далі? Сьогодні нічка Петрівочка, не виспалася голівочка, череду гнала да й дрімала, обтирчак очі повиїмала, обтирчак очі повиїмала, об камінь ноги позбивала, щоб ти, хлопчину, ізбу запав, як ти дівчині спати не дав. Маланочка, Петровочка, хлопці ночі не доспали, хлопці ночі не доспали, бо в кропиві ночували. Маланочка, Петровочка, хлопці ночі не доспали,
хлопці ночі не доспали, бо в кропиві ночували.
Маланочка, Петровочка, хлопці ночі не доспали, хлопці ночі не доспали, бо в кропиві ночували. Маланочка, Петровочка, хлопці ночі не доспали, хлопці ночі не доспали, бо в кропиві ночували.
Не доспали, бо в кропиві.